Кав'ярня зі сніданками, кавою та десертами, тематичний інтер'єр та меблі з міст, де зараз тривають бойові дії. Такий заклад відкрила жителька Києва Олена Крецька в Івано-Франківську. Ідея у дівчини виникла після початку повномасштабної війни. У кав'ярню Олена запросила працювати людей, які, як і вона, були змушені переїжджати. Олеся Жадан також до початку війни жила у Києві. У новому закладі дівчина працює шеф-баристою. Каже, їхня кав'ярня із душею та домашньою атмосферою, якої так бракує тим, хто залишив свої домівки. Головна концепція кав'ярні, розповідає Олеся, це створити місце, де відвідувачі зможуть себе відчути як удома.
Концепція загального закладу полягає в тому, щоб об'єднати людей з різних міст під гаслом смаку і надати їм якийсь комфорт. Тобто у нас команда, наприклад, зібралася з трьох різних міст: це Київ, Франківськ і Харків. До нас приходять такі самі гості, дуже багато переселенців, і в нас вони відчувають себе дуже комфортно. Тобто ми і спілкуємося на постійній основі.
Кожна річ та елемент в інтер'єрі мають свою історію. Для прикладу, ось цей диван був привезений з закладу в Харкові, який зараз обстрілюють російські війська. Інші крісла перевезла власниця кав'ярні Олена. Вони належали її бабусі. Дар'я Кулик працює офіціанткою у закладі. Через повномасштабну війну дівчина була змушена переїжджати півроку тому з Харкова. На новій роботі, каже, знайшла друзів, які стали вже родиною. Хоч і зізнається, досі сумує за рідним містом.
Кав'ярню, в якої я працюю, дуже нагадує мені кав'ярня Харкова. За інтер'єром, атмосферою, за людьми. Позаду мене є диван, який приїхав з тату-салону Харкова. Гості з Харкова, коли вони запитують за концепцію закладу, і тоді вони мені розповідають, що там я з Харкова, мені це нагадує атмосферу міста. Тут об'єднуються люди з різних міст.
У меню закладу – сніданки, чай, кава та інші напої. Відвідувачам тут пропонують також почитати книги чи послухати вінілові платівки. Усе для того, аби кожен відчував себе комфортно та затишно, каже офіціант Леонід Мохонько. Хлопець переїхав до Франківська також із Харкова. Серед відвідувачів кав'ярні, розповідає Леонід, чимало вимушених переселенців.
Влаштувався насправді дуже випадково. Я проходив поруч під час першого відкриття, коли збирали гроші на фонд Притули. Познайомився з персоналом, з власницею, мене запросили на роботу. Коли я приїхав, звичайно, в мене не було тут друзів. Ми приїхали з сім'єю, та саме тут я знайшов собі компанію. У нас атмосфера дуже домашня, як для колективу, так і для гостей. Тому наші гості можуть прийти, попрацювати, почитати книжку або поробити свої якісь справи.
За словами Олесі Жадан, у кав'ярні планують проводити різноманітні заходи – від дегустацій і до концертів. Також хочуть займатися благодійністю на підтримку української армії. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.